Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 187-ма доба війни з Російською Федерацією в країні Полудень. Про головні події на фронті та навколо станом на цю годину поговоримо прямо зараз з військовим експертом Олександром Коваленко. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Олександре, ну дивіться, пройшло небагато часу, і ось я так і гадав, так і думав, що так воно станеться. Сербія знову, ну ця, чим ближче до кінця серпня, тим ближче ця проблема. І ось зараз кажуть, що Сербія знову стягує війська, військову техніку під Косово. І цікаво, от як ваша думка як експерта, чим скінчиться вся ця історія, якщо дійсно дійде до якогось військового протистояння, у кого які ж шанси от в цій історії, якщо дійсно дійде вже до саме військового протистояння?
Ну, справа у тому, що на території Косово присутні миротворчий контингент КФОР, тому будь-яке протистояння саме Сербії проти саме цього регіону, ну, воно буде дуже сумнівним, з дуже сумнівним результатом саме для Белграду. Але ми
Яким? Ні, давайте, пане Олександре, бо це якраз таке питання, яке не потребує остаточної якоїсь відповіді. Це ми розігруємо сценарії. Тобто причому з того боку, що пам'ятаємо, що Російській Федерації от вкрай необхідно, щоб в цю всю історію НАТО якось втрутилося. От вони хочуть цього, вони благають, вони би раді, щоб ми вже в НАТО вступили. Там, до речі, пан Дмитро Медведєв про це вже офіційно наголошує, що вони там попереджають Третю світову війну, і вся ця спецоперація тільки для цього. Ну, от як ми з вами і казали про цю історію, все буде зводитися до цього сценарію, і ЛНР, ДНР будуть винуваті в усіх бідах. Тому і хочеться дізнатися, от дійшло, що там буде відбуватися от з військової точки зору?
з військової точки зору, ну, взагалі буде знищено сербську армію. Ось і все. Ну, вона не має будь-якої можливості на сьогодні протистояти, наприклад, НАТО або вести якісь саме ось такі глобальні бойові дії проти країни, яка знаходиться фактично під наглядом НАТО, під захистом НАТО. А тому, на мій погляд, ну, це якась місія таких самогубць з боку Сербії, але все ж таки я вважаю, що Олександр Вучич, він на це не піде. А це в першу чергу демонстрація можливостей, демонстрація цієї сили, це намагання саме морально-психологічно тиснути на владу Косова та Якогось глобального конфлікту, провокацій так, можуть бути. А, до речі, на півночі Косово присутня дуже серйозна кримінальна група, саме сербська, етнічна сербська кримінальна група. Можливі провокації саме через ці кримінальні групи. До речі, майже всі кримінальні групи в Сербії, вони знаходяться також в контакті та під наглядом російських спецслужб, які використовують Сербію в першу чергу як таку основну базу на Балканах для розміщення своєї військової розвідки, агентів військової розвідки. Тому, на мій погляд, в першу чергу це будуть провокації, але не більш того, тому що навіть в Сербії розуміють, що будь-яка конфронтація найвищого рівня саме з Косово, ну, вона буде мати ті наслідки, яких в Сербії все ж таки не бажають бачити. Особливо після того досвіду, який в них був за Мілошевичем.
Подивимось, побачимо, часу небагато залишилося до цього моменту. Дивіться, друге питання, воно також стосується і Сербії. Цікаво те, що, ну, на мою думку, війна і наші стосунки зі Сполученими Штатами переходять в якусь таку структуровану ланку. Бо, дивіться, тут Пентагон заявив про рішення присвоїти вже окрему назву операції в Україні. Вони, я так розумію, все. Вони вже планують якийсь повний структурований план, окрему назву операцію в Україні, окремий штаб інформаційний стосовно цього. І, ба більше, цікаво, бо до Сербії. У цьому, от, в окремому цьому ось фронті вони якось об'єднали Україну з Сербією, тобто на противагу Путіну. Про що це взагалі каже цей крок з боку Сполучених Штатів Америки? Тобто, ну дивіться, про що люди, які більш оптимістично дивляться в бік, вони кажуть, о, це добре, це наш ВПК, він буде поряд там зі Сполученими Штатами, багато буде вливань там і таке все, і все інше. І кажуть, що це добре, бо структурований підхід каже про те, що дійсно Сполучені Штати вже планують якусь спецоперацію, за якою окремого генерала визначають, тобто не загального, а якогось окремого генерала, і якось, ну, це позитивно. Інші кажуть, що, ну, подивимося, побачимо. Як цікавить ваша думка з цього приводу, пане Олександре?
Ну, як то кажуть, ленд-ліз наближається. Ленд-ліз coming. А стосовно щодо цього, дійсно, зараз ми бачимо, що може змінитися зовсім взаємодія між США та Україною, ще більш глибоко буде, ще більш глибокий рівень взаємодії, аніж він був до цього, хоча, здавалося б, куди ще глибше. А дійсно, для цього необхідна більш, скажімо так, майданчиків для комунікації, необхідна більш представників саме як Пентагону на території України, також буде якась місія на території України, це 100%, щоб відслідковувати, планувати усі ці постачання зброї, та не тільки постачання зброї, яке зростуть в декілька разів найближчим часом, але ще й безпосередньо йде мова про взаємодію на рівні військово-технічного. Військово-технічний рівень – це вже рівень військово-промислового комплексу, тому я не виключаю навіть цього, бо, ну, такий собі приклад. Саме ракети AGM-88 HARM, вони встановлюються на наші винищувачі МіГ-29. А до фактично 2022 року, ну, це мало хто реалізував, бо країни Східної Європи, які є членами НАТО, також мають ці винищувачі МіГ-29, але таку модернізацію вони не проходили. Вони розглядали такий варіант використання, але щоб це було масово, щоб це був ось те саме такий ефект, ні, цього не було. Тому це було зроблено, знову ж таки, з співпраці з нашими американськими колегами. А що буде надалі, що буде в подальшому, я навіть і не можу прогнозувати, це може зовсім якісь бути несподівані речі, а тому саме для цього такий рівень комунікації, він вкрай необхідний.
Єдине, що можна сказати, що офіційно просліджується тема того, що постачання зброї воно буде збільшуватися в рамках ленд-лізу. І бачимо, що вони хочуть, щоб був повний перехід від авіа перевезень до морських вантажів. Тобто це збільшить. Є куди! Пане Олександре, є куди більше, ще більше зброї, і воно потрібно, щоб вона караваном сюди йшла якийсь час, це точно. І морські перевезення саме якраз надають таку можливість, бо там, ну, зрозуміємо, що кількість більше. Але хочеться, до речі, сказати, що у Сполучених Штатів Америки вистачає військових літаків вантажних, які б могли це все зробити. Не знаю, там, ну, то їх так справа. Дивіться, стосовно провокацій. Саме якраз сьогодні-завтра чекається візит МАГАТЕ, делегації МАГАТЕ на АЕС у Запоріжжя. Як вважаєте, тут зрозуміло, що буде, як вважаєте, яких саме провокацій слід чекати від Російської Федерації?
Ну, я скажу так, я не чекаю чогось взагалі, якогось коефіцієнта корисної дії від цієї делегації МАГАТЕ. Почнемо з цього. А чому? Тому що це, ну, <laughs> мені так, знаєте, так потішило це фото, яке вони сьогодні у відкритих джерелах продемонстрували. Стоять такі грозні, такі зосереджені. Ну, зараз ми їдемо, о, бійтесь, російські окупанти.
Занепокоєння. Отак виглядає занепокоєння.
Так, Ось такі от, бійтесь нас.
Ось.
А де ви були майже місяць та більш того, а коли розпочиналися ось ці всі провокації біля ЗАЕС, а коли були великі ризики? МАГАТЕ – це організація, яка має всі важелі впливу на таку країну, як Росія, бо це країна з атомною енергетикою. Тому вони мають можливість впливати на дії Росії за рахунок обмежень, санкцій безпосередньо атомній енергетиці та інше. Але вони цього не робили, вони лише демонстрували ось це занепокоєння. І ось це фото з цим напруженою такою підготовкою до візиту, ну це смішно, особливо якщо ми знаємо, що саме за вимогою російської сторони представники США та Великої Британії не приймають участь у цій делегації. Чому? Тому що росіяни заявили нібито, що США та Велика Британія, вони у цьому питанні упереджені. Тобто Росія, вона вже впливає на дії МАГАТЕ навіть на цьому рівні. Інспекція ще не заїхала на Запорізьку АЕС, а вона вже впливає на її дії. Тому чого очікувати? Нічого доброго, я так вважаю. А ніякої перспективи якоїсь глобальної не буде. Щодо провокації, тут також може бути два варіанти. Або Російська Федерація, вона припинить провокації на час знаходження там інспекції, щоб все пройшло тихо та без якихось там інцидентів, або вони дійсно збільшать кількість обстрілів ЗАЕС, провокацій саме біля ЗАЕС, щоб демонструвати те, що ось бачите, як ці Збройні сили України обстрілюють такий важливий об'єкт. Тобто я вважаю, що все ж таки другий варіант, він буде відпрацьований більше, ніж перший. А до того ж, ми дуже добре знаємо, що майже всі працівники ЗАЕС, вони на сьогодні знаходяться під постійним морально-психологічним та не тільки ще й фізичним тиском, щоб коли приїде інспекція, вони розповідали, як добре на ЗАЕС з російськими окупантами, як безпечно з ними, а ось саме Збройні сили України постійно обстрілюють станцію, та ось здійснюють ось ці обстріли, та це ж загроза для всього світу, ось вони які терористи. Тому я вважаю, що буде ось така інформаційна хвиля в першу чергу. Та який буде ефект від оцієї всієї комбінації подій, від тиску, від упередження і таке інше, я навіть і не знаю. Я взагалі не вірю в МАГАТЕ як організацію, яка, можливо, щось вирішить у цій ситуації. Я більше вірю дійсно в Збройні Сили України.
Цікаво, там мені цікаво тільки один момент. Дивіться, цей момент стосується того, що вони про Російська Федерація просить, щоб МАГАТЕ вплинуло на Україну, щоб Україна не вела військові дії навколо станції, і от якийсь режим тиші в якомусь квадраті там був. І що саме цікаво, що ця йде розмова про те, щоб на цій станції були постійні представники МАГАТЕ. От як ви вважаєте, ось ця історія, вона буде дійсно якось використана чи нами, чи Російською Федерацією, чи от тут буде відбуватися, в якійсь зоні встановлюють квадрат військової тиші, чи ні? Чи взагалі вони приїдуть, подивляться та поїдуть собі, і ніхто тут не буде сидіти?
Ну, наприклад, вони встановлять цей квадрат тиші, що буде в подальшому? Російська Федерація буде обстрілювати цей квадрат тиші та казати, що це робить Збройні Сили України. Це нічого не вирішує. А по-друге, хто залишиться на станції? Дуже цікаво, представники яких країн, який в них досвід, а які, скажімо так, якими стежками вони дійшли до цього рівня, чи це будуть представники Сербії або Угорщини, таких дуже цікавих країн, яким ми можемо довіряти на всі 146%. А також інший момент, а саме, навіть якщо вони залишаться, і що? Ну ось буде обстріл Запорізької атомної електростанції, а вони зможуть відрізнити, з якого саме боку ведеться обстріл. Вони мають якийсь військовий досвід, щоб саме по воронкам від вибухів встановити, з якого боку цей вівся обстріл, чи це були російські окупанти, чи Збройні Сили України, як будуть звинувачувати їх саме росіяни. А тому, на мій погляд, це нічого не вирішує, ну будуть вони там присутні, і що далі? Це не заважає Росії продовжувати провокації аж ніяк.
Зрозуміло. Дивіться, бачив відео в мережі лунає, там ворог стягує техніку. Стягує техніку через Крим. Куди вона піде? Це на південь, туди до Херсону, чи в той бік на схід, чи куди вся ця історія поїде?
Так, дійсно, вони йдуть на південний плацдарм, це 100% буде Херсонська область, це буде Запорізька область. Ця техніка – це частина того третього армійського корпусу, про який достатньо давно вже кажуть, який формувався з травня, так і не змогли його доформувати. 15 тисяч особового складу не змогли зібрати за 4 місяці, зібрали трохи більше 12 тисяч та відправили до України, вже терпець їм уривався. Та взагалі вони не могли цього більше чекати, тому що не вистачає їм ресурсу. Тому вони ось цей недоформований, недокомплектований армійський корпус відправляють саме на південний плацдарм. Які будуть його там функції? Ось це дуже цікаве питання. Чи буде він використовуватися саме в комбінації з тима силами та засобами, які там вже присутні? А чи він буде виконувати інші функції? Ну, наприклад, місяць тому, коли вони розпочали саме передислокацію своїх підрозділів на південний плацдарм, то це були підрозділи, які вже потребували на той час ротації. Це були підрозділи, які на той час потребували вже виведення для відновлення боєздатності. Але цього не відбулося, ніякого відновлення боєздатності, ніякої ротації. Вони вже більш місяця знову на нових позиціях знаходяться та несуть втрати. Тим більше вони збільшують цю необхідність ротації та відновлення боєздатності. Тому я не виключаю того, що це саме третій армійський корпус, він буде використаний для того, щоб вже вивести цих для відновлення боєздатності якісь підрозділи взагалі та якось їх замінити іншими, більш свіжішими. Але ці підрозділи третього армійського корпусу, я неодноразово акцентував, вони не мають якогось дійсно глобального досвіду бойових дій. Вони не професійні, в них є дійсно свіжа техніка, тому що вона ще була сформована саме в травні, коли ще була така можливість не з консервації, не збереження. Але, знову ж таки, це нова техніка, це ще не вирішення проблем, які повинні вирішувати саме професійність, рівень професійності особового складу. А він досить низький, цей рівень.
Ну, тут не можна з вами не погодитися. Пане Олександре, дивіться, а от ми зрозуміли за ці 187 днів, що Російська Федерація, і їхня армія і вояки, вони полюбляють пральні машини і дуже не полюбляють туалети. Ось що це за історія з туалетом, куди вони намагалися. Ну, я розумію, так, це може смішно виглядає, але ну, за 180 днів це ж не перша історія про туалет, в який вони потрапляли ще з самого, самого початку. Що тут на цей раз, в чому стратегічна мета, що не пощастило цьому об'єкту? Що тут відбулося?
Ну, ми повертаємося до того, про що ми дуже часто говорили, а саме, що російська ракетна зброя, вона не високоточна зовсім. Наприклад, цей випадок, це обстріл відбувався за рахунок ракети Х-59. На сьогодні навіть ці ракети, які до початку повномасштабного вторгнення в Україну, вони у російській авіації були достатньо масові.
Це була масова ракета, яка, ну, використовувалася майже кожного дня, а зараз ми бачимо, як рідко її можна побачити також у використанні. Хоча її базова модифікація, вона виробляється в Росії, але через деградацію технічних та технологічних можливостей саме виробництва, а вони не можуть якось у дуже великій кількості їх виробляти. Тому це такий штучний вироб. Але справа не у цьому, а у іншому. Вона вважається високоточною, але ще за часів використання в Чечні, під час першої чеченської війни, другої чеченської війни, вона себе продемонструвала, ну, дуже такою нестабільною. Чому нестабільною? Тому що її точність, вона залежить саме від погодних умов, а саме від погоди. Та не тільки, дуже велика кількість саме є факторів впливу на точність цієї ракети. Тому називати її високоточною, ну, це тільки якщо все буде абсолютно ідеально, якісь ідеальні умови. Тому я не виключаю, що достатньо рідкісну, дефіцитну вже ракету. Вона до того ж не дешева, 250 тисяч доларів одиниця коштує. Використовували не для того, щоб знищити ось цей туалет. Але ми розуміємо, що її точність, вона саме призвела до того, що було знищено саме цей стратегічної важливості об'єкт.
Цікаво. Дивіться, там інформація надійшла, що якісь поступові зміни відбуваються на Харківському напрямку. Що там зараз відбувається?
Так, дійсно, російські окупанти на сьогодні на Харківському напрямку, вони відчувають достатньо високий рівень загрози для своїх позицій, для тих тимчасово окупованих територій, які вони поки що утримують. А в першу чергу це стосується як північно-східного напрямку, а також і південно-східного. Тобто ми кажемо в першу чергу про загрозу для буферу безпеки, який вони намагалися створити, так до кінця не створили, для такої логістичної артерії, як Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм. А чому? Тому що майже вся ця артерія, яка йде з Білгородської області, забезпечує постачання техніки, зброї, боєприпасів та інше, сил та засобів, скажімо так, вона може опинитися або під вогневим контролем саме Збройних сил України найближчим часом, або може статися така ситуація, що взагалі якийсь з населених пунктів буде деокуповано та артерію перерізано. Я не кажу це у короткостроковій якоїсь перспективі, це перспектива, скоріш, середньострокова, але саме цю загрозу вони помічають.
Та розпочинають деякі дії, які відбуваються, ну, які імітують наступальні дії, наприклад, в районі Чугуєва або в районі Балаклеї. Вони намагаються якось пересуватися, вести якісь активні інтенсивні штурмові дії, імітувати ось таку активність. Також вони постійно намагаються з Козачої Лопані здійснювати якісь штурмові дії в південному напрямку, в західному напрямку. А їм це не вдається, вони повністю блокуються на сьогодні Збройними силами України, але це також каже про те, що вони відчувають, скажімо так, не зовсім зручне становище саме у цій локації. Ну і, звісно, сіра зона на півдні від Ізюму, в південному напрямку від Ізюму, вона трошки розширилась останнім часом, тому ми можемо казати про те, що Збройні сили України дійсно діють, скажімо так, в контрнаступальному форматі.
О, слухайте, цікаво, і от якраз стосовно цього хочеться зрозуміти, а через який час Російська Федерація ось на цьому східному напрямку, ну, остаточно вже перейде від наступальних дій до оборони? Про таке можливо вже казати чи ні, чи ще час потрібен спливати?
Так, дійсно, можна казати про те, що так чи інакше, але вони вимушені будуть перейти до оборони навіть на таких плацдармах, як Донбаський плацдарм, знову ж таки, Луганська, Донецька області. А вони вимушені будуть перейти до оборони, та я не виключаю, що може статися через місяць. Ну, на початку жовтня вони не зможуть вести якісь активні, інтенсивні бойові дії. Це теоретично це можливо.
Це завдяки тому, що склади гатяться по всій лінії, там, вже глибокого тилу, вже там, я так бачу, що повністю, ще тільки Російську Федерацію повністю ми не обстрілюємо там на цю відстань, а так, ну, це добре. Дивіться, пане Олександре, на Херсонському напрямі якийсь рух відбувається, бо так небезпечно, кажуть місцеві, що, ну, така обстановка на місці дуже небезпечна і напружена, ось так би я сказав.
Так, це дійсно так, тому що російські окупанти, вони продовжують насичення саме Херсонського плацдарму силами та засобами. Ми, знову ж таки, зараз можемо спостерігати, як вони передислокують третій армійський корпус, який буде розташований, я впевнений, саме його головна частина буде розташована на Херсонському плацдармі, інша на Запорізькому. Окрім цього, ми бачимо, як саме на Запорізькому плацдармі на сьогодні російські окупанти, вони розташували ще до 4 батальйонно-тактичних груп. Це в першу чергу батальйонно-тактичні групи із складу 36-ї МСБР, це 29-та загальновійськова армія, а також 5-й ТБР, танки Це з складу 36-ї загальновійськової армії, тобто вони намагаються ще і підвищити можливості на Запорізькому плацдармі своєї окупаційної групи, що також неможливо не сприймати як загрозу саме по цій лінії фронту, хоча останнім часом саме на Запорізькому плацдармі Збройні сили України також потрохи, але вони проштовхують лінію фронту на південь. А там ми можемо казати про те, що це насичення саме південного плацдарму силами та засобами, воно є вимушеним. Воно вимушене, тому що російські окупанти розуміють, якщо вони не будуть концентрувати велику кількість саме своїх підрозділів саме на цьому плацдармі, а саме той сценарій контрнаступу, про який ще казали на початку літка, він таки буде реалізований найближчим часом.
Цікаво, до речі, з'явилася така інформація, що, ну, мабуть, через те, що вже систематично відпрацьовуються склади в глибокому тилу супротивника, Російська Федерація почала передислоковувати свої літаки з Кримської Федерації. Є така інформація. Чи дійсно це так? І куди вони їх перевозять? На яку відстань, де вони будуть дислокуватися, хочеться зрозуміти.
Ну, вони будуть розташуватися саме на аеродромах в Російській Федерації. Їх присутність на території тимчасово окупованого Криму буде мінімізована. А чому? Ну, тому що вони намагаються створити ось цю, відвести їх найбільш безпечні місця, де не, ну, скажімо так, немає, наприклад, якихось БПЛА, не знаючи звідки вони усі беруться, немає головотяпства, немає чогось іншого. Тобто ми розуміємо, що на сьогодні вже присутність російської авіації, яка кожен літак вже на вагу золота. Після тієї кількості знищених літаків за півроку, яка є у російській армії, ну взагалі це антирекорд для російської армії, така кількість знищених літаків. А не в жодному, взагалі в жодному конфлікті не було знищено саме такої кількості літаків за настільки невеликий час, всього-навсього 6 місяців. А тому вони зараз, у них на вагу золота, вони намагаються якось їх зберегти. А тому на територію Російської Федерації будуть відводити, на російські аеродроми.
Цікаво, цікаво, бо казали про те, що будуть захищати Крим, доктрину застосовувати. І замість того, щоб укріплювати систему, ну, це логіка, ПВО і ПРО у цьому секторі, вони вивозять звідти літаки. Ну, подивимось, побачимо, чим скінчиться вся ця історія. Ми вже знаємо добре, чим вона скінчиться, але подивимось, побачимо. Я дякую, пане Олександре, що долучилися до ефіру. До наступної зустрічі.
До наступної зустрічі. Слава Україні!
Героям слава, а нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.